Привіт! Весна – це активна ловля карася. І з наноспінінгом можна спіймати на штучного хробака ось такого карасика. Так. Ну що, треба його за шнур піднімати якось. О, подивіться, який красень. Ладошечка. На мормишечку. Тут, напевно, нуль три, нуль чотири, нуль три. І приманка веснянка. один і два дюйма рожева. І на паузі майже супротиву не було, бо у відвіз я його відразу вивів. Ну, але такий класний. Ну що, його відпускаємо і будемо пробувати ловити ще. Взяв карасик на ось таку мормишечку і веснянку рожеву. Прикольна приманка. Мені дуже подобається її гра. Ну і рибі, як бачите, також. І уклійка атакує, і отакий карасик взяв. Я вже думав, треба переходити на якихось черв'ячків. Спокійно карась заживав. Так, ну от з високого берега, в принципі, от таких карасів ще можна діставати. Якби, напевно, був більше, довелось би обводити через весь берег і ввести там, де можна підійти до води. Спочатку взагалі подумав, що зацеп, бо тягнув і хоч би що. А потім раз і риба почала рухатись. Ну, вивести його було нескладно, але спочатку подумав, що просто зачеп. Ну, то, що мені здалося ефективно сьогодні, це робити велику паузу, так щоб приманка опускалась ближче до дна, і качати. Можна паузу просто робити, щоб приманка там висіла. Там дуже багато лапок, і навіть від маленького подиху повітря воно там шевелиться, якраз карась тоді так і заїв. Бо якщо просто давати приманки замирати, частіше за все риба втрачає інтерес до нерухомого об'єкта. Вона його чи не бачить, не знаю, чи вважає за неживе.
І так, для ловлі ротана, карася, ну і взагалі білої риби, е, варто використовувати нано-снасті, наноджиг, мормишинг. Тому я весною перейшов на ось таке вудилище. Це Crazy Fish Nano Long, тест нуль п'ять три грами. Зараз я закидаю мормишку нуль три грами. І там сам силікончик нуль два, виходить десь разом нуль п'ять. Проводку на таку рибу бажано робити найповільніше. Зараз дуже сильний вітер, тому з цим, ну, є деяка проблема, бо постійно приманку видуває. Тобто видуває шнуром дугу, ну і відповідно саму приманку теж підіймає над, над дном. А так бажано вести по дну з мінімальним рухом. В плані активності, да, така рибалка трішки програє е, ловлі активного окуня, але теж доволі цікаво. В гарну погоду, коли на цьому озері розквітають водяні рослини, тут дуже класно, приємно. Для такого тонкого спінінга ультралайта класно підійде катушка двохтисячного дві тисячі п'ятсот розміру. В даному випадку в мене Shimano Complex дві тисячі п'ятсот S. Ох, вудки розійшлися. Хліба накидали їм місцеві. Дуже показовим є те, що на цьому озері зараз не сидить жодного діда. Зазвичай вже в таку пору, ну може трішки пізніше, може я зарано прийшов на тиждень, на два. Але ось ця зона, тут завжди все зайнято. Зайнято, ну, місцевими дідками, які там ловлять цього карасика. Ну що, прикольно було спіймати такого карасика. Відео вийшло коротеньке, бо, на жаль, скільки я пройшов по озеру, ну, так собі по рибі. Холоднувато ще, бо, як бачите, ще нема рибачків, які сидять тут з вудочкою. Ніхто не ловить, крім мене сьогодні, тому треба прийти десь через тиждень-два, коли тут все ще більше позеленіє, повиростає травичка і риба почне активніше клювати. Тому буде інша частина відео. Ну а на сьогодні все. Пропоную продивитися ось це відео і побачимось там.